Я коротенько хочу посвідчити про те із свого життя від самого маличку і по сьогоднішній день, 64 роки, які пройшли як один день. Але якщо взяти конкретно кожен відрізок часу, це пройшов дуже великий відрізок. Я пам'ятаю, ми жили в дитинстві в Казахстані, і я бачив це безбожжя і в своїй хаті. Тоді, коли ми боялися ночувати, приходила ніч, і беззаконня входило в хату. Коли я підріс, ми приїхали сюди на Україну, і я сам собі сказав, що я так ніколи не буду робити. Але прийшов час, цей гріх, який від Адама, а я би хотів сказати ближче, як від мого батька, він жив в мені і постійно нагадував про себе. Я пам'ятаю ті дні, коли я був в лікарні і ще був юнаком, ще майже дитиною. Я пам'ятаю, були тяжкі хвороби, був поліартрит ніг, полінефрит нирок, і були дуже сильні таблетки. І одного дня, я пам'ятаю, лежав на ліжку, і я чув, як відказували ноги, руки, і зводило вже губи. Я собі так уявив, що я вже вмираю. І потеряв сознання, і коли врачі ввели сознання, то я подумав про те, що я вмирав. І пізніше Бог через Слово Своє завжди мені нагадував про те, що я тебе не покину і не оставлю. І я думав і не раз казав: Господи, я ще хочу побачити своїх дітей. І ці хвороби, які налягали постійно, я думав, що це кара за мої прогріхи. Але я слухав проповіді, я читав Слово Боже, і я знав про те, що Бог, коли Він сказав, що не оставить, Він різними способами, Він не буде рахуватися із тілом моїм, але буде спасати душу мою. Я дякую про те, коли ми приїхали з Казахстану сюди, батько нас зразу повіз по родині, знайомити з родиною, і я побачив пропащу свою родину, яка пропадала в гріхах, в алкоголі. І дивлячись на свій потяг до цього гріха, я думав, що я довго не проживу. Але я вдячний Богу, що Бог відкрився нашій мамі. І мама, як могла, передала до нас Оце, що є живий Бог. І коли я взнав, що є живий Бог, я старався зо всіх сил, прикладав всі зусилля, але ворог оказався сильнішим. І не раз він зводив, але Бог не оставляв, Бог не вертав. І через ці хвороби я не раз бачу, що Бог зближував до себе. Через другий випадок, тоді, коли я вмирав, також вже був без свідомості і відкачали. Я думав про те, що страшно трохи про смерть. Ну, страшно, що та смерть, вона, її не ждеш, а вона приходить. Але я чув одну проповідь, що коли з Господом, смерть, як апостол Павло писав, це надбання, це перехід, перехід до життя вічного, від тих скорбот і мук. Це перехід від того, що налягає на душу. І коли я з Господом, Господь, як він сказав, не оставить не тільки тут в житті, але й не оставить тоді, коли будеш переходити, Він буде з тобою. Він проведе. І сьогодні я би хотів би сказати, не то, що я байдуже відношусь до того переходу, до тієї смерті. Тіло все ж таки переживає. Тіло переживає і, здавалося б, не один раз і страх такий бере. Але Слово Боже потішає. Слово Боже говорить, що і сьогодні перед початком було сказано, пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде Христос. Пильнуйте. І як важно сьогодні пильнувати. Я хотів би, вже більше 43 років не розказував віршів, але я постараюся його читати, щоб було нам зрозуміло. Після смерті чекає вічність нас. Для когось ця ніч остання, і ранок вже не прийде, не буде вже розкаяння, хтось прощення вже не знайде. Не гляне хтось більше в очі, не скаже хтось більше слів, чи вдень, а чи серед ночі припиниться дивний спів. Ще вчора були в нас плани на місяць, на день, на рік, а сьогодні когось не стане і зупиниться часу лік. Ми не знаємо, коли це буде, ми не знаємо день і мить, та відходять у вічність люди, і від цього нам всім болить. Покидають цю землю люди, і ми не можемо це змінити. Ми не знаємо, що завтра буде, чи ми зможемо очі відкрити. Тільки знають, що смерть не закінчення, це початок нового життя. Після смерті чекає вічність нас, та не всі будуть у Христа. Та допоки живи, Ми же можемо свою вічність самі обирати, де ми будемо, разом з Господом чи без Нього в вогні страждать. І це вибір лиш нам лишається, тільки ми в силі щось змінить. Хай єство до Христа звертається, бо, можливо, лишилась мить. І зустрінеться серце з вічністю, і зупинить свій довгий біг, і в секунду одну зупиниться, і душа перейде поріг. Ми живі, і ми вибір маємо, кожен день, наче новий шанс, бо коли прийде смерть, не знаємо, тож цінуймо від Бога час. Бо для когось ця ніч остання, і ранок вже не прийде, тож за днів, доки є дихання, хай душа наша Бога знайде. Амінь.